Всім добрий день! Мене звати Гриценко Любов. З дитинства я була дуже музичною дитиною. Батьки це помітили та віддали мене в музичну школу. Мої батьки релігійні люди, тому після школи я вирішила навчатися у Регінському музичному училищі. Після навчання я працювала за фахом і була вчителем у недільній школі, де ми з дітьми вчили пісні до свят та концертів недільної школи. Там-то я і зрозуміла, що мій життєвий шлях тісно пов'язаний з музикою і дітьми. Я зрозуміла, що я хочу бути вчителем музичного мистецтва.